Привіт, мої прекрасні тільці! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами Таро Погадашки, і ми сьогодні дізнаємося, в яких енергіях пройде для вас грудень. Ну що, розпочинаємо. У нас буде чотири колоди Таро і п'ята буде підказки від ангелів. Розпочинаємо дивитися, що ж чекає в цьому місяці, що ж чекає вас в грудні, мої прекрасні тільці. Так, і перша карта у нас. І перша карта у нас туз мечів. Карта говорить про те, що в грудні у вас будуть можливості створити щось нове. Можливо, це будуть якісь нові плани, які вже давно час а, привести до дій. Можливо, буде написання якихось нових бізнес-планів, а можливо, це буде закінчення якихось старих історій, вихід на нову е, реальність. Можливо, це буде проявлення людей, які будуть пропонувати вам якісь нові можливості заробітку, співпраці, або це буде період, коли потрібно буде дуже багато і приймати якихось певних рішень. І, в принципі, це місяць по цій карті як чогось нового, цікавого і якихось нових можливостей. Так? І у нас королева мечів, тобто говорить про те, що дійсності може в грудні час уже запускати те, про що ви давно мріяли, тому що королева, вона знає, чого вона хоче, вона створюється, вона все так гарненько собі по порядочку розписує і а, йде до цього, тому що вона знає, як це досягнути в легкості. Так? І, можливо, буде, окрім самої королеви мечів, можливо, в вашому житті зустрінеться жінка, королева мечів, яка буде з легкістю давати підказки, яка допоможе, яка в чомусь допоможе розібратися, піти на щось нове, на новий рівень. І тут у нас ще є одна карта, вісьмірочка кубків. Карта говорить про те, що ви в грудні від чогось добровільно відмовитеся, що ви щось вирішите змінити, що ви щось залишите, те, що вже для вас тут і зараз є неактуальним, хоча ще, можливо, вчора або півроку тому, або місяць тому переносили якісь результати і можливості. І це не говорить про те, що ви відпустите це дуже з великою важкістю. Ні, це буде свідомий вибір, це буде свідомий шлях переходу вас в нову якусь гілку вашої реальності. Можливо, дійсно будете щось створювати, і це приведе вас до нових якихось фінансових можливостей. І паж кубків, карта говорить про те, що ті пропозиції, які будуть поступати у вас в грудні, можливо, вони будуть ще не до кінця такими великими, ви будете їх не розуміти, але вони дають вам можливості, шанси там пройти якісь певні навчання, нові знання, а також, можливо, це будуть закоханість, нові відносини для когось, тому що паж кубків говорить про емоції, тобто все, що буде розвиватися, буде давати вам якийсь класний емоційний піднесений настрій, стан, тобто В принципі, досить цікава історія, досить цікаві якісь можливості вас чекають в цьому місяці. І ми переходимо до наступної колоди. Будьте відкриті своїм серцем, не тільки мозком все там вирішуйте, а й серцем також давайте можливості щось приймати, щось усвідомлювати, щось розуміти і, і йдемо до наступної колоди. І тут у нас І тут у нас король кубків. Карта говорить про те, що, можливо, дійсно прийдеться десь, десь трішечки розслабитися і дати ще волю своїм емоціям. Можливо, буде зустріч з чоловіком, таким легким, трішечки вітряним, дуже цікавим, творчою особистістю. Звісно, придивляйтеся до нього, тому що там можуть бути не завжди серйозні якісь певні рішення, там можуть бути слова на вітер. Але з іншої сторони, ця людина така емоційно піднесена, і вона дає також класні емоції навколо тобі і іншим людям, які її оточують. Так, і що у нас? І у нас тут шут. Карта говорить про те, що в грудні у тільців буде якісь нові відкриті нові можливості, нові якісь реалізації. Ну, по факту, якщо подивитися на всі ті карти, які у вас випадають, можливо, ви будете мати ідею і вирішити з тієї ідеї створити собі нові якісь фінансові можливості, нові творчі можливості, нові соціальні можливості, і ви підете в це все нове. Тобто ви вирішите: окей, я готовий до перемін і я йду в ці переміни. Так, наступна карта. І наступна карта п'ятірочка жезлів. Тобто говорить про те, головне, о, сімірочка жезлів. Карта говорить про те, що потрібно перестати там боротися внутрішньою боротьбою якоюсь там не... Е, головне не зливати свою енергію, енергія у вас є, просто вірте в себе, просто правильно приділяйте собі, розподіляйте цю енергію, не поспішайте, тому що е, по цій карті краще не поспішати, а просто використовувати потрішечки свою енергію, йти, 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 йти далі в розвиток, розширення і в досягання, звісно, того, чого ви хочете. І король мечів. Карта говорить про те, що головне притримуватися того плану, який ви створили. Головне прислухатися до себе. Головне також трішечки вдумати, обдумувати все те, чого ви хочете. Для когось це буде зустріч з чоловіком, також, можливо, мечовими енергіями. Він такий буде весь логік, весь такий прагмат, який вміє створювати, який знає, як чогось досягнути, він все по полочкам розкладає. Як говориться, цей чоловік, він не кидає слова на вітер, він знає, чого він хоче, і він з легкістю це все досягає. Можливо, вам потрібно мати саме цю енергію в грудні для того, щоб піти в те, чого ви хочете, для того, щоб досягнути. Головне, не зливаємо свою енергію, Головне, не думаємо ніяк, так, і цього я не хочу, і там я не хочу, тоді подумайте, чого ви хочете. І ідіть не емоціями, а ідіть більше трішечки усвідомленням, чого дійсно так по серцю, чого я хочу і до чого це може мене привести. Так? І наступна колода, і у нас тут будуть вибиратися карти. Що хоче сказати саме ця колода для вас, тільці? Шістерочка дисків, шістерочка монет. Карта говорить про те, що грошики будуть, якщо ви переживаєте, можливо, потрібно буде з кимось обмінюватися, можливо, потрібно буде шукати якусь підтримки у когось фінансової, можливо, ви станете для когось фінансовою підтримкою. Тобто карта говорить про якийсь кровообіг, кругообіг, кровообіг, кругообіг фінансів, і це все можливо, тобто більше віри в себе, помаленьку йдемо в це все, в реалізацію. Якщо потрібно буде в когось взяти, не соромтеся, просіть. Якщо хтось у вас прийде щось попросити, і тут не тільки про фінанси, тут також може бути про якісь нові думки, нові бажання, просто йдемо в це все, розумієте? Тобто питайтеся у когось про допомогу, про підсказку, довіряйте собі, і вам це дадуть, тому що це у нас рицар дисків, тобто фінанси, фінанси будуть, фінанси можуть розвиватися, просто більше треба вірити в себе, можливо, шукати якоїсь підтримки у інших людей, які можуть дати вам підсказку, і не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, і да, реально буде, у когось буде пара, у тільці у вас в грудні буде в когось знайомство, у когось перехід на якийсь кращий рівень ваших відносин, в когось потрібно працювати в парі для того, щоб більше фінансів було, тобто є не один якийсь варіант. Так, і ще одна карта у нас. У нас тут жезли, тут жезлів карта говорить про те, що енергії вистачає, енергії на щось нове, енергії на якісь рішучі дії. Можливо, у когось дуже буде багато класної енергії з кимось в парі, коли ви веселитеся, захоплюєтеся, і потрібно берегти цю енергію. Тобто приходить енергія, вирішуємо, ідемо, досягаємо, тому що для цього у вас якраз створений цей місяць грудень для створення своїх мрій, бажань, для досягнення успіху, для впевненості в собі. Переходимо далі. І тут у нас, і тут у нас башня, вежа. Карта говорить про те, що в грудні, можливо, прийдеться від чогось відмовитися, щось відпустити, щось залишити, а, сказати так, стоп, досить, я хочу. Але я скажу так, це приведе вас до чогось більшого. Як тільки ви залишите це все, ви отримаєте більше, ніж ви думаєте. Так, можливо, не сьогодні, можливо, прийдеться трішечки зачекати, але відпускаючи одну якусь неактуальну ситуацію в вашому житті, те, що болить, це може бути будь-що, робота, стосунки, відносини, люди. Відпускаємо.
Тому що тоді це приведе до чогось більшого. Карта сила, карта нових можливостей, карта реалізації, карта а, вміння приборкувати, реалізовувати, збільшувати. Не бійтеся своєї сили, не бійтеся себе, не бійтеся а, перейти на новий якийсь рівень реальності. Ви вмієте з легкістю домовлятися з іншими людьми, ви знаєте, як правильно підбирати свої слова. Ви знаєте, як переходити на новий рівень вашої реальності, в нове життя. І І тут у нас дуже класна карта, це помірність, тобто головне помірно, крок за кроком, step by step, знаєте, п'яно-п'яно, помірненько, не спішимо нікуди, ми довіряємо собі, довіряємо Всесвітові, наставники поруч з вами, є поруч з вами люди, які дадуть вам підсказку, просто впевнено крокуємо до своєї мети. І двадцятий аркан суд, страшний суд, і це вся помірність, це вся розважливість, це вся впевненість у собі приведе вас до виходу на нову реальність уже в сто відсотків. Це вже буде перехід на нов, в нові якісь можливості, знаєте, нова робота, народження дитини, вагітність, відкриття якоїсь власної справи, знаходження кохання. Ви отримаєте те, на що ви вже дійсно давно заслужили. Клас, ви розумієте, що це все старші аркани, це все, всі ці чотири карти, це просто старші аркани, які прийшли сказати тобі тут і зараз, ти молодець, ти все правильно зробиш, ти вже маєш ідею, просто йди і е, створюй її, так? І витягаємо підказку від ангелів, що хочу сказати ангели. І тут четвірка жезлів. Карта говорить про ем, так, отримання задоволення, спокій і достаток, е, щаслива домашня атмосфера, життя і успішне завершення справ. Тобто результат буде просто прекрасний, буде і фінансово, і енергетично, на всіх рівнях ви будете щасливими. Тому просто прислухайтеся до себе, вірте в те, що ви варті всього самого найкращого, а це правда. Друзі, я рада всім за увагу. Надіюсь, ви підпишетеся на мою сторіночку або поставите вподобайку, щоб це відео побачила більша кількість людей. Також в січні, в кінці грудня на січень я планую великий розклад на місяць. І, звісно ж, я планую розклад на рік, тому заходьте, я буду підготую це все для кожного знака зодіаку. Не забудьте на мене підписатися, щоб не пропустити таку можливість. Всім па-па!